Підборіддя на себе, на себе. Ручки можуть бути вільні. Е, Коли ми витягуємо себе вгору, то шия подовжується, а коли підборіддя на себе, шия вирівнюється, ще подовжується. Витягуємо шию, будемо красуні для шийних платків, готуємо осінню шию. Запам'ятали це положення, і шия має бути така включена, включена, не вільно бовтатися. І з цього положення повертаємо голову вправо, вдих, в центр, вліво. Ми чуємо, у нас на запису хтось дихає, шумно, це уджая дихання у нього. У нас буде така вправа сьогодні. Вправо, вліво. Тут дихання може бути вільним, а може бути вдих у одного плеча, видих у іншого. Куточки губ вгору, посміхався на нашу. Шия повертілася.